Доброго дня вам, вельмишановні пані і панове. Багатьох заскочила останньої доби тирада, яка йде з Вашингтона, особливо з а, штабу кандидата на посаду президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа стосовно позиції України, стосовно президента Зеленського, стосовно посла України в Сполучених Штатах Америки пані Маркарової. Деякі довідкові речі для того, щоб було легше і точніше виробляти реакцію на подібні висловлювання, які звучать зараз з вуст і Дональда Трампа, і спікера Палати представників Майка Джонсона, ну і окремих депутатів Палати представників, які представляють групу МАГА, що входить до республіканської фракції, такі як Марджорі Грін, Вікторія Спарц, в тому числі і нинішній кандидат на посаду віце-президента Ді Джей Венс і так далі. Перше, <clears throat> ці питання регулюються Віденською конвенцією про дипломатичні зносини тисяча дев'ятсот шістдесят першого року. І ця конвенція передбачає право надзвичайного і повноважного посла на діалог, зустрічі, відвідання представників політичної сфери, бізнесу, промислових кіл, керівників підприємств, організацій, установ і так далі. Більше того, конвенція зобов'язує державу перебування дипломатичного представника не створювати шкоди, а сприяти таким діалогам. До повноважень дипломатичних представників, а особливо дипломатичних представників такого вищого рангу, як надзвичайні і повноважні посли, віднесено інформування держави, які вони представляють, про взаємовідносини між владою і опозицією, пропозиції влади і опозиції з тих чи інших питань. Також інформація, яка стосується промислового розвитку і так далі. І в подібних випадках а, посол лише на запрошення керівника, власника тої чи іншої установи, якщо вона не державна, може її відвідувати. От в разі, якщо існують заперечення з міркувань безпеки, національної безпеки, інших речей, то зрозуміло, що ні посол не буде наполягати, ні, скажімо, там, керівництво держави, яку він представляє, тому що в даному випадку це речі, які знаходяться за межею регулювання прав дій дипломатичних і консульських представників. Те, що пред'являється, в, особливо в листі спікера Палати представників надзвичайно повноважному послу України Оксані Маркаровій, в принципі, ніякого відношення немає до діяльності пані Маркарової, і воно, по суті, є не чим іншим, як політичною заявою. Як до цього треба відноситися і реагувати? Перше, насправді реагувати має Держдеп Сполучених Штатів Америки. Поясню чому. По-перше, те, що стосується процедури звільнення надзвичайного і повноважного посла з ініціативи держави, де він представляє іншу державу, то це відбувається за процедурою визнання персоною нон-грата. Персоною нон-грата особа визначається без пояснення, без мотивів, а лише заявою уповноважених на те органів держави, де перебуває надзвичайний повноважний посол. Ці моменти не розголошуються, не придаються огласці, тому що це є перший рівень виникнення певного конфлікту між державами. І для того, щоб не зіпсувати стосунки між державами по причині, скажімо, різній, то не тільки не розголошуються мотиви, а й пред'явлення і виголошення персоною нон-грата тої чи іншої особи також не розголошується. У даному випадку те, що зроблено Майком Джонсоном, є свідченням того, що це абсолютно нефахова, непрофесійна і виняткова політична заява, яка є не чим іншим, ніж інструментом виборчої кампанії. Можу е, сказати, що по відношенню до мене, як надзвичайного повноважного посла, посла не одного разу писалися заяви депутатами Верховної Ради, навіть цілою фракцією, навіть на певних міжнародних зібраннях вимагалися і ставилися ультимативні вимоги як до керівництва України, так і до керівництва інших держав підняти питання про звільнення. Але не дивлячись на всі ці заяви, вони не розголошувалися за принципом того, що не хотіли псувати відносини між державами. А що стосується поведінки тої чи іншої особи, от, то це суб'єктивна оцінка з двох сторін. Тому мені дуже добре відомо, які а, розмови можуть в такому разі відбуватися між надзвичайним і повноважним послом і повноваженими органами державної влади. Однак у цьому випадку претензії, виголошені а, спікером Палати представників Майком Джонсоном, не відповідають нормам, які регулюють е, діяльність надзвичайного і повноважного посла України, тим більше особи такого рангу високого, Віденською конвенцією про дипломатичні зносини. Тому для мене очевидно, що <clears throat> навіть Держдеп, до компетенції якого буде віднесено розгляд подібного листа, він а, не зреагує. Більше того, в цьому випадку він навіть не зобов'язаний це реагувати, бо ознак для того, щоб пред'явити і оголосити надзвичайного повноважного посла персоною нон-грата, немає в цьому випадку. Що стосується рішення про звільнення, то воно відбувається лише або за згодою сторін, або по завершення контракту перебування в закордонній дипломатичній установі. Що стосується політичної реакції в цьому випадку, то а з точки зору того, щоб не розкручувати маховик цей і не доводити ситуацію до відкритої дискусії інформаційного протистояння, краще просто не реагувати. Тим більше, що а, лист, який спрямований а, спікером Палати представників, не належить до його компетенції. Це його лише суб'єктивний погляд на виконання своїх обов'язків надзвичайним повноважним послом України в Сполучених Штатах Америки. Яка практика всередині Вашингтона? Очевидно, що Державний департамент а, дасть відповідь, що у відповідності до а, Віденської конвенції про дипломатичні зносини надзвичайний повноважний посол України Оксана Маркарова ніяких порушень не вчиняла і ознак порушень в її діяльності жодних немає. Для, відтак, визнання її, підстав для визнання її персоною нон-грата не а, існує. Ось приблизно такий лист, якщо Держдеп а, в принципі захоче а, відповідати на це питання, тому що, я ще раз підкреслю, В дипломатичних зносинах зазвичай такі речі замовчуються, і причина тут є в тому, що є стосунки відносини між державами, є стосунки між людьми, і для того, щоб не перетворювати це в безкінечний маховик розкручування конфлікту, цього не робиться. Тепер, що стосується заяв Дональда Трампа по відношенню до президента Зеленського, до України, в яких є ознаки образ. І це стосується образ і в адрес глави держави, і в адрес українського народу, української держави. Хочу наголосити і хочу просити усіх посадових осіб, починаючи від глави держави, а також особливо міністрів, урядовців, будь ласка, не рефлексуйте на ці заяви. Поясню чому. Дональд Трамп, не дивлячись на те, що він був колишнім президентом, що він є кандидатом на посаду президента Сполучених Штатів Америки, він не є офіційною особою. Навіть якщо це говорить дуже популярна особа, це суб'єктивна думка. А статус цієї позиції – суб'єктивна думка. Той, хто хоче, скажімо, відшкодування моральних збитків, може подати до суду. І, як ви розумієте, виграти суд у Дональда Трампа в даному випадку, ще один суд із більше як чотирьох тисяч судів, в яких він постійно перебував в судових процесах, це не так складно. А, і зобов'язати його відшкодувати моральні і матеріальні збитки. Це вже справа тих людей, яких стосуються ці образи. Тому рефлексувати на це не потрібно. Однак, що потрібно зробити? Я звертаюся зараз до журналістів, до аналітиків, до науковців. Ці речі треба роз'яснити, що брехня, ким і коли б вона не була сказана, вона завжди буде залишатися брехнею. І окрім того, що це посіє певну напругу в стосунках між людьми, що це створить неприємну атмосферу подальших взаємовідносин між Україною, українцями і американцями, нічого доброго від цих безглуздих слів, які виголошує цей кучерявий блондин з голубими очима, не принесе. Більше того, всі прекрасно розуміють, що ці емоційні заяви, вони пов'язані насамперед із ходом виборчої кампанії.
І тому ще раз хочу зазначити і звернутися до проханням до посадових осіб. Будь ласка, не рефлексуйте на ці заяви, не треба на них не те, що рефлексувати, це ні в якому разі не можна, навіть реагувати не треба з різного роду продуманими коментарями і так далі. Це має залишитися в невіданні і має булькнути як камінець, який падає на дно глибокого моря, і бути забутим як річ, яка е, супроводжувала виборчу кампанію у Сполучених Штатах Америки. Ми всі прекрасно розуміємо, що ці емоційні заяви спричинені, очевидно, що перебігом виборчої кампанії і очевидним результатом, який відчуває на собі Дональд Трамп. Зрозуміло, що в жодному разі не можна пояснювати ці цифіри, які називаються Дональдом Трампом, тому що вони носять театралізований характер, вони належать не до жанру міжнародних відносин, вони належать до жанру, скажімо так, усної творчості в ході виборчої кампанії. Відтак відноситись до них треба точнісінько так. Це вибори, а завершаться вибори, подивимося, хто і що буде говорити. По-перше, хто переможе, і потім будемо вибудовувати відносини. Треба дивитися на це так, як на ми бачимо вибори в Україні. Згадайте, що під час виборів говорять окремі кандидати, в тому числі на посаду президента по відношенню до Сполучених Штатів Америки, по відношенню до Європи і так далі. Тобто все це є жанр виборчої лексики. І тому, підігріваючи і лягаючи це ще на ґрунт людських характеристик самого Дональда Трампа, це не може бути в жодному разі об'єктом рефлексії чи реагування посадових осіб чи офіційних установ України. Що стосується журналістів, аналітиків, окремих політиків, будь ласка, ніхто нікому не забороняє сказати своє відношення, дати оцінку і так далі. Більше того, це має робитися, але має робитися тактовно, без особистих образ, з розумінням того, що ким би він не був, він залишиться впливовою людиною в Сполучених Штатах Америки. А вибори, очевидно, що багатьох тих, хто бере в них перегони, вони їх перемикають зовсім в інший режим життя, інший режим діяльності. Я називаю це манафортизмом. І ця зараза, вона як політичний інструмент у нас була присутня. Ми все це бачили, ми продовжуємо все це бачити. Манафортизм як політична технологія, вона інфікована російськими політичними технологіями, де окрім брехні, ворожості, протиставлення абсолютно нічого немає. І ці механізми з розігруванням театральних п'єс щодо замахів один на одного і так далі. Все це ми вже бачили на власній історії. Тому ще і ще раз звертаюся, в жодному разі посадовим особам на це не можна рефлексувати, реагувати. А що стосується журналістського середовища, аналітиків, політиків, будь ласка, але це треба робити тактовно, ще раз підкреслюю це з розумінням того, що життя виборами в Сполучених Штатах не завершується. А що стосується того, що всі ці проблеми зв'язалися в клубок і претензії до надзвичайного і повноважного посла України в Сполучених Штатах Оксани Маркарової, і заяви кандидата на посаду президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа, і лист Майка Джонсона. Я вже не кажу про те, що це густим пилом лягає на хід нинішнього діалогу, насправді унікального діалогу, який ведеться в рамках сімдесят дев'ятої асамблеї Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй, сімдесят дев'ятої сесії Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй, на дебатах високого рівня і в рамках Генеральної асамблеї, і в рамках Ради безпеки, де озвучуються дуже важливі для України і для світу питання, то зрозуміло, що вони їх навіть поруч ставити не можна. І це дуже погано, що всі ці заяви емоційні Дональда Трампа і так далі, вони перекривають зміст того, що відбувається зараз в Нью-Йорку в рамках Генеральної асамблеї ООН. Я вже не кажу те, що робиться в рамках а, зустрічей е, політичного керівництва України з представниками Великої Сімки, з керівництвом і лідерами інших держав, де розв'язуються питання, які стосуються співпраці, взаємодопомоги, допомоги Україні озброєнням, зброєю, торгівля двостороння і так далі. Розв'язується цілий ряд важливих для України, для Європи, для світу питань. Накреслюється, по суті, річний план діяльності. І видно, як московський пацюк у е, своїй норі, як він нервує у нинішній ситуації, тому що він сидить в норі, а люди, які б вони не були з їхніми поглядами, з їхніми проблемами і перевагами, досягненнями і падіннями, вони публічно між собою дискутують, шукають відповідь на дуже складні питання сучасності. І тут я Окрім того, щоб процитувати президента Сполучених Штатів Америки Джозефа Байдена, нічого не можу іншого сказати. Якими б складними не були відносини в світі, але завжди є надія і шлях на краще. І тому у це треба вірити, над цим треба працювати. А перейматися висловлюваннями таких осіб, як беруть участь у виборчій кампанії в Сполучених Штатах Америки, комусь можна, комусь не необхідно, а державі, державній структурі, заради того, щоб зберігати відносини між державами, між людьми, в жодному разі не можна. І ще одна річ, про яку не можу не сказати. Вибори проходять, а держави залишаються, люди співпрацюють. І е, чим менше цих висловлювань і емоцій буде, тим легше буде потім після виборів стряхнути з себе цю куряву виборчу наносну і рухатися далі, рухатися далі, співпрацюючи, допомагаючи. Бо насправді в американців, українців, у переважної більшості європейців на сьогоднішній день не просто один опонент, а один ворог. І цей ворог сидить у Кремлі. І чим швидше спільними зусиллями цього ворога буде подолано, подолано і буде забезпечено перемогу і притягнуто до відповідальності фюрера московського і його кліку, тим швидше на світі настане спокій, лад і можливість далі рухатися людству, вирішуючи свої нагальні питання.